Всім мої вітання, всім миру і добра. Я сьогодні знов вийшла до вас з посудою. Вийшла з ту посуду, що я показувала вже вам. І, може, деяких ось пару речей новеньких. Так що передивимось з вами ще раз. І, може, комусь ще щось підійде. Я сьогодні е, ще вам скажу, що відправила посилочки. І всі квитанції е, я скину людям на Viber. Поскидаю кожному, що я відправила посилочку. Упакувала я добре. Е, надіюсь, що добре. Так що будемо вірити, що все дійде ціленьке. Ну що, будемо переглядати. Бачите, такий соусник. Я вже його показувала, той соусник. О, він весь гарнесенький. Чуть-чуть тут позолота така е, е, стерта, ніби. Отако, бачите, тут трошечки позолота стерта така. Е, долину вся гарно збережена. Я його вже показувала два рази чи три рази, навіть і не знаю, як я його показувала, але я вже його показувала, той е, соусник. О, бачите, який в крапочку такий, ну, гарненько, гарненько зроблений, ніде нема ні сколиків, ніяких, ні тріщин, ніяких, ні нічого. Дуже все гарно е, збережений. Білесенький, такий білесенький. І то в нас є, і то в нас є, а бачите, то у нас є Германія, чи ні? Так, так, Германія і під номером, під номером четвертим двісті п'ятдесят гривень. Під четвертим номером двісті п'ятдесят гривень такий соусник. Дуже гарнесенький соусник. Дуже гарнесенький. В гарному стані. Гарно збережений. Далі таку маю е, салатничку. Бачите? Така салатничка. Я зараз скажу, яка вона в діаметрі, але візьму сантиметр. Так, взяла я сантиметр і не в діаметрі, але от ширина дев'ятнадцять. дев'ятнадцять сантиметрів. Бачите? дев'ятнадцять сантиметрів. Отако. Ні, вісімнадцять з половиною. вісімнадцять з половиною сантиметрів, що сюди, що сюди має вісімнадцять з половиною сантиметрів. І висота, І висота, яка тут висота? І висота п'ять сантиметрів. Отакий салатничок з квіточками такими, бачите, такі гарнесенькі квіточки. О, такі декольки. Він досить старенький, він досить, він гарно збережений, гарно збережений цей салатничок. Е, позолота стерта, правда, позолота стерта по, по кругу трохи, трохи є, а трохи стерлась позолота. А так взагалі-то він весь такий гарнесенький. О, і тут в нас є, то в нас є Польща, правда, тут, бачите, з лівої сторони, ну тут так було так, таке, ну як, таке вже зроблено, воно все так, як ніби тріщинка, але тут як в кісті, воно нічого, ніхто ніяких сколів, ні нічого, це так як в тісті трошечки там. І то в нас є Польща, і під номером шістдесят шість сто двадцять гривень. Бачите, то є досить, воно вже досить таке стареньке, з такими букетиками, з такими квіточками. Номер у нас ще раз шістдесят шість, сто двадцять гривень. Показую вам такий кавник, я його вже показувала. Кавник досить великий, такий гарний, такий, чи то може доливочний кавник. З двох боків має такий малюнок. Так, далі зараз ще покажу. Тут має таку кришечку. Вся фарба вся е, така збережена, позолоти немає, він дуже давний, бачите, то все розмальовано фарбу, так в колір квітів. О, бачите, і такі букетики є на кришечці. Все вона дуже гарнесенько збережена. Та кришечка, все так, як має бути. Там то-то таки плямочка, то-то так, як у нас як фарба від фарби. О, так, сюди все, вся розмальовка збережена, носик дуже гарнесенький. Бачите, який ніде ні побитий, ні тріщини, ні нічого. І долину розмальоване. Все гет, все файне. О, він може і не вживаний, може в людей десь в когось він просто так десь був для краси, бо все, ніде потертості нема ані на одну граминочку. І от такий кавник йде під номером вісімнадцять п'ятсот гривень. О, то у нас є, що то в нас є, зараз я покажу. То в нас є та Германія, то у нас є, то у нас є Німеччина. А ну, хто розуміється на тому клеймі, то найсі, ой, як, о, бачите, то в нас є Німеччина. І такий кавник під номером вісімнадцять п'ятсот гривень.
Знову вам покажу такі шикарні трієчки. Німеччина, такі шикарні трієчки. Вони однотонні, такі вони, як слонової кості. О, вони такі, бачите, які. Але позолота вся, вся гарнюча, все дуже гарнесенько збережене. Тонюсенькі, тонюсенькі такі, тонесенькі, тонесенькі, шикарнючі такі. І долина вся позолота збережена, і верхом збережена. І отакий має, як ем, такими, бачите, якимись такими, як то, бачите, який рельєфчик, чи що то воно як називає, і серединки позолота є. І сюди верхом також позолота. Ну, все дуже гарненьке. І то у нас є Німеччина, то у нас є Баварія. Я там далі Баварія, там Германія пише, там далі, якщо хто бачить, читайте, що там пише. І от такі, такі трійочки, то все. І от така пиріжкова тарілочка, бачите, все така для під чашечку, а то така пиріжкова тарілочка. І такі трійочки під номером. Вони всі гарно збережені, всі, хто захоче одну, хто хоче шість, хто хоче три, чотири. Можете писати мені, дзвонити і замовляти. Під номером п'ятнадцять п'ятсот гривень. Такі трійочки під номером п'ятнадцять п'ятсот гривень. Ну, вони делікатні, ну, делікатні, така краса, ну, дуже краса. Так вам кажу. Показую вам ще цю красоту таку. Це також трійочки, також трійочки і також Німеччина. Шикарнючі такі трійочки. Отака чашечка. Чашечки мають, що та, що ця десь сто сорок по сто сорок грам, ну може сто п'ятдесят. О, також така ручечка гарнесенька, така позолота гарнесенька. В цій така позолота зроблена, бачите, така, а в цій така, отакі. Тут така ручечка, а тут така ручечка. Отака долина позолота ширша, вужча. Ну ніде стертості нема, абсолютно ніде нічого. Тонесенькі, такі гарнесенькі, тонесенькі. Бачите, аж виднося через них, які вони тоненькі. Хоч я нічим не свічу, але виднося, що тоненькі вони. З цієї сторони, бачите, який букетик такий, а з цієї сторони отакий букетик. Вони так само такого, такого слонової кості такої. Дуже гарні, дуже гарні трієчки. Ну, шикарні трієчки. Отаке блюдце під чашечку.
В діаметрі ця тарілочка дев'ятнадцять сантиметрів, і вона в нас е, є під шістдесят, під шістдесят п'ятим номером вісімдесят гривень. Отака французька тарілочка. О. Далі така тарілочка в нас є з деколькою. Бачите, з деколькою і двома е, букетиками, двома такими пупліночками. Тут пупліночок, тут квіточка, бачите, яка? О, така. І я її поміряю, яка вона в діаметрі. А в діаметрі вона також дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. Чекайте, бо мені не стало. дев'ятнадцять сантиметрів. Бачите, яка тут, яка тут така деколька, така квіточка. То чи то букетик такий. Бачите, який гарно зроблений такий. Не хочу надовго розтягати, бо дуже довго буде. І то у нас є, то у нас є Німеччина. Бачите, Німеччина. І то є тридцять сьомий номер, вісімдесят гривень. Отака тарілочка. Далі отака тарілочка з таки, такою деколькою. Все вони гарно збережені, ніде не побиті, не потовчені зовсім. Отака є. Тут щось вроді така крапочка, нібито так, як в тісті. І тут такий маленька така квіточка. Отака шикарна тарілочка. І вона в діаметрі має, зараз скажу, двадцять чотири сантиметри. І то у нас є, ой, то у нас є Німеччина, також Німеччина під тридцять восьмим номером сто п'ятдесят гривень. Така тарілочка. Ще маю таких чотири тарілочки з такими, е, е, як з фруктами. О, бачите, одна така з полуничкою. Бо дві вже в мене купили. Е, пані Галина. Пані Галина, я вже сьогодні переслала вам передачу. От тут така грушечка з цвітом, бачите? Отака вишенька. Бачите, яка красота. І отакий, і отакий персик. Отакий персик. І в діаметрі вони, зараз я скажу, в діаметрі вони в нас двадцять сантиметрів. В діаметрі двадцять сантиметрів. Боже, як то недобре мені. І ціна на них, вони йдуть під сорок сьомим номером, двісті п'ятдесят гривень. То у нас є Німеччина. Бачите, то у нас є Німеччина. От, бачите, Німеччина. Отаких чотири тарілочки ще залишилось. Вони все гарно, гарно збережено, вся позолота на них збережена. Ото жіночка собі замовила з вишнею була і з сливою.
А тут от така полуничка і от така, такий персик. І от такий персик. сорок сьомий номер, двісті п'ятдесят гривень. Ще таке блюдо, шикарне блюдо, шикарне блюдо з таким, як то цвітом яблуневим чи яким-то цвітом, не можу сказати. Вона досить старенька, та тарілочка, бо бачите, коричневим чи жовтим має такий обідок по, повсюду, по кругу. Дуже гарно обідок збережений. Бачите, весь збережений гарно. Вона не біла, вона чуть така, як ніби слонової кості тарілка. Чуточку така, ну не дуже, але трошки є, ну не, не білесенька. І от тут, бачите, який має ручечки і такі, е, такі качурі витиснуті, такі, як той, і такий і ніби рельєф трошки, трошки так зроблено таким. Во. І тут такими хвильками, все хвильками так зроблено. І ця тарілочка, зараз ще скажу, скільки вона в діаметрі, то є в нас Польща, то є в нас Польща, отака Польща. І сорок восьмий номер п'ятсот гривень. В діаметрі вона буде двадцять шість сантиметрів. двадцять шість сантиметрів вона в діаметрі. Така тарілка, таке блюдо, таке шикарне блюдо на все. Ну, дуже шикарнюче блюдо. Тут я показувала е, такий цілий е, набор, цілий сервіс. Е, цей такий, бачите, такий польський цілий сервіс. Такі чашечки е, кавові, дуже гарнесенькі, квіточки, такі букетики гарненькі. О, в такому гарному стані, гарнесенько збережені. Не знаю, скільки вони мають, може сто сорок грам, може сто тридцять грам. Ті чашечки мають такі на ніжці і такий зроблений, ну, бачите, таким зроблений таким якимось витиснуто, такі як качурі, як я кажу, як я весь час кажу, так як сюди, по, по кругу, по чашечці. Бачите, ручечка така дуже гарнесенька і дуже все гарнесенько зроблено, така зручна, але то кавове, то точно кавова. Отака. І отаке таке блюдечко з такими букетиками, має шість букетиків у різних кольорах. Бачите? І тут вся позолота збережена. Тут трошечки, трошечки, може десь і то ні. Мені так здається, що напевно, що ні. О, і отака е, парочка, то є в нас Польща.
То у нас є Польща, бачите, і йде під шістдесятим номером двісті гривень. двісті гривень отака польська парочка йде, бачите? Бо може комусь не треба цілого сервіза, може хтось собі би так захотів поокремо. Блюдечко тут, бачите, яке зроблене таке, таку квіточку. Ну, дуже гарнесеньке, таке ніжне, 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 ніжне. І фарфор такий біленький, біленький, він не такий вже тонюсенький, як, як той, але все одно тонесенький. Але все одно тонесенький дуже. О. Під номером шістдесятим двісті гривень така парочка. Тепер далі, так, то пересуну далі. Молочник. Молочник такий гарнесенький, він можна десь на, на сто п'ятдесят грам, такий молочничок. Позолота на ньому вся збережена, гарнесенько, все, ніде він не має ніяких ні, ні тріщинок, нічого немає, ні сколів, ніде нічого. Чуть-чуть тут позолота, чуточку тут позолота, ніби трошечки десь з е, стерта. Тут може щось то там є в кісті, але може ні, бо може, може то треба помити добре. О, ручечка вся гарненька, така сама, як ті, ну дуже гарнесенька така. Все зроблено. І то є під шістдесят третім номером сто шістдесят гривень такий молочник. Бачите? О. Далі вам покажу таку цукорничку. Така ж цукорничка, все таке саме. І на такій ніжці, бачите, така ніжка зроблена гарненька. І цукорничка вся-вся акуратненько збережена, новесенька, новесенька, новесенька. Ручечки дуже гарно зроблені і всі так збережені, так як має бути, акуратненько. Так само кришечка, все гарнесенько з такою ручечкою сюди, ніде нічого нема. Ні сколів, ні побитих, ні потріщинки, ніде нічого нема. То, то це все від одного сервіза, але може хто хоче собі поокремо. І під шістдесят другим номером така цукорничка двісті п'ятдесят гривень. Ще показую вам кавник такий. Він десь тут на літру, на літру води такий кавник. Він все гарнесенько, гарнесенько все збережений. Чуть десь є стерте, стерта позолота, тут во трошечки є стерта. Ось з того боку чуточку стерта позолота. Носик весь ціленький, ніде нічого нема ніякого втраченого. Все зроблено так дуже гарненько. Ручка така, така, тут вже в кавникові така е, дуже Така зручна ручка, трошечки є тут на ній, чуть-чуть є втрата, так зроблена. Тут якесь таке, якась плямочка, така як в кісті малесенька, може то від фарби, не знаю. Може то від фарби, що фарба, все нічого, все треба вимити. То є нічого, то все гарнесенько. Тут таким зроблено якісь, якісь пружки такі пороблені. Ручечка на кришиці, все гарнесенько. Тут не знаю, якихось дві крапочки, не знаю, що то за крапочки, чи то в тісті, чи то їх треба помити, не знаю. Бо нічого ні мила, ні відмивала. Знаєте, ну от тако. Три квіточки таких має, три букетики таких є на, на кришиці. О. І от такий кавничок йде під номером шістдесят один, п'ятсот гривень. Хто захоче собі придбати, пишіть, дзвоніть, я всім відповім. А тут маю, я вам казала, що ще третю таку дівчину, такі статуетки. Вони, бачите, вони колекційні, на дерев'яній підставці такі. Бачите, які? Я вже вам їх показувала дві, тепер ще показую разом три. Хто захоче, хто е, буде мати таке е, бажання їх придбати, дзвоніть, пишіть, будемо торгуватись, будемо щось говорити. Не, це не то, що сказала ціну і остаточно. Пишіть, будемо говорити. Але статуетки дуже гарні, дуже гарні. Такі я вже показувала їх, розміри їхні. За ці казала, що за ту вищу не казала, то зараз я ту вищу заміряю і скажу. І вам скажу все, яка там, який там розмір і, і які вони. Вони у нас йдуть під, під п'ятдесят восьмим номером дві з половиною тисячі. Але я вам кажу, то є рік, все є рік дев'яносто третій. Все є рік тисячу дев'ятсот дев'яносто перший. Бачите, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. А то є рік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. І от бачите, яке там клеймо. Отакі, отаких три дівчини. Так що можете їх сміло замовляти, кому, кому треба.
І наостанок показую вам ті свої е, плоєчки, що я їх продаю. Я вже вам не показувала, люди вже замовляли і вже я повідправляла. Е, вони всі йдуть в коробках, то все виробник Німеччина, вони йшли на експорт, ті е, всі е, плоєчки. І отакий ще, така ще та як вирівнюючи, такі, така прасочка, чи такий утюжок, не знаю, як сказати. Ото до кожного є сумочка. Тут є е, з двома, з двома насадочками така плоєчка. Бачите, всі я провіряю, всі вони в робочому стані, вони новенькі, всі запаковані, так як має бути. Тут така е, ще така як дуєчка, що робити зачіски. І тут вона має гребінчик, і от дві таких, таких ще дві насадочки. То така, така плоєчка з такими насадками, нібито таке, як, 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 як фен. Фен, що гріє, дуйка така, чотириста гривень. А така плоєчка з двома насадочками триста п'ятдесят гривень. І такий, таке, такий утюжок, чи така прасочка, чи вирівнювач, то також триста п'ятдесят гривень. Кому треба, прошу, замовляйте. Я все провіряю, чи воно робоче, все, все так, як має бути, то можете сміло собі замовляти. Е, ціни тут дуже прекрасні, аж дуже прекрасні, бо тому що я вже нас дивилась, бо які ціни, то ціни ще в магазинах ще так раз, ще так раз дорожчі. І то з одною, наприклад, як така плоєчка з одною насадкою, о, то з такою тонесенькою, з тонесенькою, з одною насадочкою, то йдуть п'ятсот, шістсот, сімсот, з двома насадками навіть нема. Ви розумієте? А це смішна ціна. Ну, кому треба, звичайно. Ну, все, все, що могла, то все сказала вам. А на цьому буде все. Всім вам щиро дякую за перегляди, за лайки, за коментарі, за те, що ви мене підтримуєте, що ви в мене є такі, самі добрі, самі найкращі, бо мені ніхто не пише поганого, ніхто не пише, я вам за то дуже вдячна. Поганого мені ніхто не пише. Все самі, самі добрі, самі від, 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 як сказати, відгукуються так саме краще. Ну, і все на цьому. Будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Всім гарного вечора і спокійної, мирної, тихої ночі. Всім пока, пока.